Краплі крові боротись за український народ. третього вересня, відповідно, вони складають присягу у Стрию. І, зокрема, що сказав один з громадських діячів Стрия Роман Купчинський: місто Стрий і не думало ніколи, що прийдеться йому бути тим озером, до якого вливаються всі, всі стрілецькі ріки.
Ви запам'ятали, звідки пішов легіон січових стрільців і де перше було заснування? В тому самому місці, котре першим підняло прапор. Перше не буває ніколи, воно само не, не вискакує, воно завжди має коріння. І от коріння наші починаються ще набагато глибше, але ми зараз говоримо про січове стрілецтво.
Щодо самої назви січового стрілецтва, що цікаво, це те, по-перше, що Січ від Запорізької Січі, пам'ять історії, а стрільцями тоді називали кавалеристів, тобто ті, хто вмів банально стріляти, по-сучасному це була просто піхота, називали саме стрільцями, відповідно, українські січові стрільці. Після того, як вони склали присягу, Росія веде наступ. Росія зупинилася аж на Карпатських перевалах, захопивши у тому числі і Стрий. А, відповідно, їх кинули на навчання на Закарпаття. Це було село Страбичі поблизу Мукачева. Але, як я говорив раніше, більшість із цієї молоді, із цих добровольців, вже були в раніше цих товариствах Січ, Сокіл, Пласт, Січові стрільці, в яких проходили військову муштру як мінімум основи.